Доброго дня всім моїм глядачам. Вийшов я сьогодні на перевірку капканчиків. Один я перевірив вже пустий, а все, підходжу до ящичної своєї саморобної ловушечки. Наче спрацьована, так. Ух, який гарний котик. Спрацювала ящична ловушечка моя саморобна. Я в цьому році думав не ставити тут капканчиків, але все ж таки поставив. Річка не замерзає, ходити по кругу далеко, але все ж таки поставив. І бачу, не дарма. Так, ще в мене стоїть дві ящичні такі ловушки сьогодні. Стоїть кулемка, кульомка. Як назвати українською не знаю, в Україні їх майже не ставлять. І три капканчики ще на захвати. Не знаю, чи встигну сьогодні всі перевірити. Вийшов я трохи пізно, але буду намагатися. Цю куничку я зараз зніму, ящик повішу назад і буду чекати. А тут гарненько якраз за голову. У мене на каналі відео є, як я роблю ці ловушечки, ящики. Тут пружинка доволі міцна. Це з восьмигранної опори лінії електропередач. Сталь сімдесят. Крутиться важко, часто лопає, але і б'є, дай Боже. Пальці краще не підставляти. Ось так встановлена <clears throat> ловушечка, ящик. Тут прив'язав до гілки звище. Там вона просто забитий гвіздок, і на цвяху вона держиться. Тут чуть підрубав під саму рамочку, і при спрацюванні вона просто висне на підв'язці і висить в повітрі так, щоб навіть миші не могли до неї дістатися. Іду далі до наступної. От, а наступний ящик пустий, не спрацював.
Тільки синички ось. Я ще чіпляю приманку, розраховану на зір, видиму, щоб куничку привабити краще. Тут лапка бобра висить. От синички поклювали жир і все. І більш нічого. Так, вертаюсь назад. Піду на другу сторону річки. Раз попала куничка, значить вихід її був. Бо так я спостерігав, зазвичай куничка, якщо нема, то нема. Вона не... Погода їй ще щось заважає виходити, і вони сидять. Їдять запаси свої, сидять на жиру, але не виходять. А буває такий період, що от уже мусять вони вийти, і вони виходять різко, і то нема, нема, нема зовсім. А то виходиш і збираєш врожай. Одного року я поставив місяць, я ходив жодної кунички, а потім за день я приніс три. От був вихід. Так що є повід розраховувати на те, що все ж таки і зараз вихід може бути. Так що йду, намагаюся встигнути до темна, хоча вряд ли, навряд чи встигну. От підійшов до капканчика, от про те, що я й казав. От при першій перевірці я взяв одну куничку, потім не було. Ходив, а це ось за день уже перевіряю четверту постановочку і друга куничка. І знову саморобний капканчик. Я тут поставив був спочатку нульовочку, сюди приходила куничка. Але з нульового капкана заводського вона втекла. І я поставив сюди саморобний. От вона, правда, насторожку роздерла. Насторожечка була мідною проволокою перев'язана. Так. Я помітив, що якщо сплести з проволочки, Вона краще стає в її. Вона не те стає, але якось менш вона його боїться. І стає доволі охотно. І сніг, якщо не замітає, наприклад, ставиш на землі чи що, то продавлюється така насторожка краще. І на норку в воді я ставив, то водою не збиває, так не спрацьовує в холосту капканчик. Такі капканчики теж є на відео, як я їх роблю. Є окремо відео про пружинки, є окремо відео про самі капканчики. От моїми саморобними, своїми домашніми вже це друга куничка. В ящик теж саморобний куничка сьогодні. От хочеш зробити добре, зроби сам. І от те, що роблю сам, зачасту працює у мене краще, набагато краще, ніж те, що куповане заводське. А якщо ще не допрацьоване, то й взагалі. Так, зараз я все-таки отут ще раз насторожу. Піду далі. Ще в мене є постановка з двох капканів, ящична ловушка та кульомка. Експериментально я її зробив, поставив. Так, вимикаюсь, якщо буде щось цікаве, ще буду включатись. Ось підійшов я вже до передостанньої постановки на сьогодні. Тут пусто. Осталася ще одна постановочка. І треба вже буде ой, прямувати в бік дому. Ще з півгодинки добрих треба. Йти пішки буде, може і більше. Так, зараз ще глянемо останню постановочку. Цю кульомку я зробив тут три роки назад. Не знав, чи буде вона працювати, чи ні. Я її зробив просто як експериментально. Спробувати. Тоді три роки я тут не ловив уже, так вона і простояла. А в цьому році, так як не пішов на великий ліс, то вирішив тут по посадкам поставити капканчики і насторожив її. А з недалеко, метрів п'ятдесят-сімдесят, поставив ящичну ловушку, ту, що тільки що перевірив. Тому Так, щоб якщо не спрацює кульомка, то спрацював ящик. Ящик пустий. Зараз підійдемо до кульомки і глянемо, що там. Кульомка спрацювала. Зараз увімкну світло, бо вже темно, погано видно. Є результат. От, значить, не дарма я <clears throat> прикладав зусилля і робив її. Зараз увімкну світло. Ось така попала куничка. Значить, з кульомкою зробив все правильно, все вірно. Гарненька ця темненька, ті були світлі. Так, знімаю цю куничку. Третя на сьогодні. Отак, зараз порахуємо постановочки. Один, два, три. З тієї сторони річки, там одна куничка. І тут один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всіх дев'ять постановок, три кунички на сьогодні маю. Ой, треба йти, бо далеко йти ще трохи є роботи. Тому дякую всім за увагу. Сьогодні вдалий доволі день. Є три кунички у мене. Багато роботи на вечір. Ну і до побачення. До зустрічі. Підписуємось на мій канал, хто ще не підписаний. Ставимо лайк за відео. Надіюсь, знімаю якісно. Так, щоб подобалось, знімаю для вас, так що на лайки не скупимось. До зустрічі!